На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Сьогодні у новинах ви побачите. З початку року на Прикарпатті вода забрала життя двадцяти п'яти людей, з яких троє діти.
Ваша безпека залежить від вас самих.
Медики витягнули з шлунку дитини один кілограм волосся.
Виймала волосечко з душу.
Психологічна допомога українським журналістам.
Вигорання у журналістів не менше, як у будь-котрої професії.
З початку року на Прикарпатті вода забрала життя двадцяти п'яти людей, з яких троє діти. Ще трьох дорослих та одну дитину рятувальниками було врятовано. Тільки за вихідні, що минули, на водоймах області загинули троє дорослих чоловіків, а днем раніше на Косівщині вода забрала життя дев'ятирічної дівчинки. Це дуже страшна статистика, це велике горе, яке вкотре доказує той факт, що вода не лише освіжає у спеку, але й забирає життя. Як не допустити трагічних випадків на воді та як правильно надати допомогу людині, яка тоне, про це та інше під час брифінгу в Івано-Франківській обласній адміністрації розповіла речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області Христина Перцович.
Відпочиваючи на водоймах області, пам'ятайте, відпочинок на воді повинен бути тільки у спеціально відведених місцевими органами виконавчої влади та обладнаних для цього місцях. Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби. Заходити у воду потрібно повільно, дозволяючи тілу адаптуватися до зміни температури повітря. У воді варто знаходитись не більше п'ятнадцяти хвилин. Не, не, не рекомендується купатися наодинці, а також купатися біля крутих, стрімких і зарослих густою рослинністю берегів. Перед тим, як стрибати у воду, обов'язково потрібно переконатися в безпеці дна і достатній глибині водоймища. Завжди враховуйте, що рельєф дна часто змінюється, тому місце, яке було безпечним минулого року, цього року може стати небезпечним за рахунок утвор-, новоутворених ям. Пірнати можна лише там, де є для цього достатня глибина, вода прозора і рівне дно. Під час купання не потрібно робити зайвих рухів, не потрібно тримати свої м'язи в постійному напруженні і не порушувати ритму дихання. Ніколи і ні за яких умов не заходьте у воду у стані алкогольного сп'яніння, адже саме найчастіше через цю причину гинуть на водоймі дорослі. Отож, вкотре закликаю бути обережними під час відпочинку біля води. Оцінюйте свої фізичні можливості, не запливайте надто далеко, особливо у незнайомих водоймах. Обов'язково пильнуйте за дітьми.
Також хочу зупинитися на правильному наданні допомоги людині, яка тоне. Хочу зауважити, що коли людина тоне, вона не обов'язково голосно кричить і активно махає руками. Більшість людей тоне тихо і непомітно, недалеко від берега, в оточенні людей, які можуть про це навіть не здогадуватися. Людина може хаотично рухатися, боротися з течією, намагатися ухопитись за предмети на воді чи бити по воді або пробувати вилізти на воду, ніби це якийсь невидимий стовп. Також слід звернути на такі неочевидні ознаки, як хаотичні переведення погляду та рухів головою, занурення голови у воду, відсутність рухів ногами, адже непритомні чи слабкі люди, вони не задіюють ноги у плаванні. Якщо ви не впевнені в тому, що людині потрібна допомога і вона перебуває недалеко від берега, варто її запитати, чи все в порядку. Якщо ви не почули відповіді, тоді дійте. Спершу покличте на допомогу рятувальників чи інших людей, які добре вміють плавати. Повідомте рятувальників за номером сто один, перш ніж залізти у воду самому, адекватно оцініть свої фізичні можливості. Якщо все ж таки вирішили йти у воду, спершу потрібно зафіксувати точку останнього візуального контакту з плавцем. Наприклад, на березі по прямій від нього залиште своє взуття. Це потрібно для того, щоб ви змогли побачити свою відправну точку, якщо людина піде під воду. Якщо не зробити позначки, можна за секунду загубити місце, де щойно була людина. Якщо у вас є жилет, круг чи якийсь інший рятівний засіб, виставте його між собою і постраждалим. Це дасть йому змогу вчепитися за, за цей рятівний круг і заспокоїтися. Не під, не підпливайте до людини фронтально. У паніці вона може вхопитися за вас і може потягти вас на дно. Якщо вас схопили за руки, ноги чи голову, намагайтеся негай-, негайно вивільнитися. Краще підпливсти до людини зі спини, пірнути під неї і виштовхати на поверхню. Переверніть людину на спину, візьміть її під пахви або за голову в районі вух і тягніть до берега, працюючи ногами. Покладіть на рівну поверхню та звільніть дихальні шляхи від води. Витягніть вниз нижню, відтягніть вниз нижню щелепу і перевірте, чи немає в роті сторонніх предметів. Не зливайте воду з легень, перекидуючи людину через коліно, тому що в людини може бути травма хребта і ви тільки принесете шкоду. Потрібно одночасно і обережно перевернути гол-, повернути голову, шию і корпус людини на бік, щоб вода вилилася з рота. Якщо людина дихає, але без свідомості, переверніть її на бік і чекайте приїзду швидкої медичної допомоги. Не бийте, не щипайте, не трусіть і не давайте нюхати нашатирний спирт. Це не рятує, а навпаки може зашкодити.
Якщо ви не розумієте, чи дихання є або дихання точно немає, негайно переходьте до серцево-легеневої реанімації. Якщо поруч з вами нікого немає, кличте на допомогу, оскільки до приїзду швидкої одному фізично важко робити реанімацію якісно. Якщо поруч з вами є люди, попросіть їх викликати швидку медичну допомогу або ж викликайте швидку самостійно. Покладіть телефон на гучний зв'язок, проводьте непрямий масаж серця і одночасно відповідайте на питання диспетчера і обов'язково слідуйте його рекомендаціям. Шановні громадяни, ми звертаємося до вас з проханням берегти своє життя і здоров'я під час відпочинку на водоймах. Щодня ми стикаємося з трагічними випадками загибелі людей на воді, і кожна з цих втрат є непоправною. Пам'ятайте, що ваша безпека залежить від вас самих. Будьте відповідальними та обережними. Бережіть себе та своїх близьких.
Психологічна допомога українським журналістам. У час війни кожен з нас потребує певної підтримки, і журналісти не виключення. В нашому місті відбувся тренінг для представників засобів масової інформації. Про що мовилося, знаємо ми.
Психологічний тренінг для журналістів провели у межах відкриття Центру життєстійкості. Його організували Міністерство соцполітики, Коломийська міська рада та благодійний фонд «Карітас». Тут отримати психологічну допомогу можуть усі мешканці нашої громади і журналісти зокрема.
Журналісти, як кажуть, теж люди. Це люди, які зараз теж стикаються з тим, що мають вигоряння, мають надзвичайні втрати, в тому числі втрати відчуття безпеки, відчуття того, що життя передбачуване, те, що ми знаємо, що буде з нами за п'ять хвилин. Це люди, які, в принципі, не можна казати так, але, напевно, можна з одного боку, що вони на передовій нашого соціального життя. Вони спілкуються в тому числі з людьми, в яких купа проблем. Вони мають проблеми і по роботі, і вдома, і загалом. Просто це люди, які багато на себе беруть відповідальності, тому я думаю, що потребують не менше інших жителів Коломиї.
Власне, до Центру життєстійкості звертаються люди, які дійсно потребують підтримки, каже фахівчиня з соціальної роботи Наталія Кулик. Таку допомогу отримали вже понад п'ятсот осіб.
Фахівці соціальні складають акт оцінки потреб. Тобто людина приходить, звертається з проблемою, ми спілкуємося і пропонуємо шляхи скерування вирішення цієї проблеми. Найчастіше, звичайно, звертаються люди категорійних, скажімо так, пільгової категорії. Це люди з інвалідністю, в основному, звичайно, ті, хто можуть прийти. Але дуже часто приходять люди, які кажуть, що я представляю людину, інваліда першої групи, яка, на жаль, до вас не може. І тоді ми вже складаємо план індивідуальної роботи і керуємо, як допомогти людині.
Щодо журналістів, то вони теж можуть розраховувати на підтримку і за потреби на допомогу. У Івано-Франківську функціонує Центр журналістської солідарності, який опікується не лише представниками місцевих ЗМІ.
Ми опікуємося двома прифронтовими Волинською, Рівненською, Чернігівською і також Частково окупованою Херсонською областю. Тобто цікавимося, допомагаємо, сприяємо не тільки нашим журналістам, а й, власне, із цих чотирьох областей. Воно передусім йдеться про матеріальну допомогу, моральну, психологічну підтримку в тому числі. Дуже багато ми проводимо онлайн, офлайн тренінгів в Івано-Франківську. А це вперше ми разом із Коломийською первинною організацією Національної спілки журналістів України вирішили провести, власне, в Коломиї, оскільки тут є наша колега, журналістка із Харківщини, і вона освоїла також фах, фах психолога, і, думаю, вона, як ніхто, може попрацювати, власне, з журналістом. Вони в зоні бойових дій, чи на деокупованих, чи прифронтових, чи навіть тут у нас, як прийнято казати, в глибокому тилу, хоч не завжди це підтверджується, глибокий тил, потрібно як нікому, тому що вигорання у журналістів не менше, як у будь-котрої професії, маю на увазі там лікарів чи інших, хто безпосередньо стикається. І тому що починаємо з того, що доводиться робити репортажі із, загиб... із родинами загиблих, із похоронів, спілкуватися з військовими, з ветеранами. І це все журналісти, як ніхто, пропускають також через свою душу.
Загалом, як кажуть психологи, усі сьогоднішні виклики легше переживають люди, які мають щасливі сім'ї і роботу, яка приносить задоволення і таким чином відчувають сенс життя і бажання рухатися далі.
Прикарпатські медики видалили з шлунку дитини один кілограм волосся. До лікарні шестирічна дівчинка потрапила зі скаргами на відмову від їжі. Що спричинило таку поведінку маленької пацієнтки? Дивіться далі.
До медиків звернулися батьки шестирічної Вероніки, бо дитина мала поганий апетит та нудоту, проте аналізи не показали жодних відхилень від норми.
Була активна, бігала по кабінету. Відповідно, нас не викликала якихось тривог, було призначено амбулаторне лікування. Амбулаторне лікування, яке вона отримувала в районі, не покращило стан, а навіть погіршило, бо дитинка взагалі почала відмовлятися від їжі. Хочу ще наголосити, що дитинка трошки специфічна, вона спостерігається психологом по місцю проживання. Це також має значення на її наступний діагноз.
Згодом дівчинку госпіталізували. При повторному огляді медики виявили у шлунку волосся. Вероніку прооперували. Лікарі кажуть, усе сталося через специфічну недугу – трихобезоар.
Є таке захворювання, коли дітки, особливо які мають якісь неврологічні розлади, щоб себе заспокоїти, вживають своє волосся або чуже, бо потім татко розказував, що пізніше проаналізували, що виймала волосечко з душу.
Операція така, що, звичайно, не часто буває, рідко ці дітки попадаються. Звичайно, непроста операція, але найбільша складність в даному випадку – це завжди поставити правильний діагноз. Тому що вони в першу чергу попадають до гастроентерологів зі скаргами на якісь порушення травлення, відмову від їжі.
А вже коли констатований діагноз, тоді вже технічна справа за хірургами.
Психологи кажуть, на цю недугу можуть вказувати нетипові звички, тому якщо батьки помічають, що дитина їсть своє волосся, потрібно звертатися до спеціалістів.
Розпитати дитину, для чого вона це робить, що вона отримує з цієї звички, тобто якусь емоцію, можливо, якось вона себе заспокоює. Якщо бачимо, чуємо тривожні дзвіночки, звичайно, найкраще звернутися до спеціаліста, до психотерапевта. Можливо, дитина переживає якусь кризову ситуацію чи період.
Трихобезоар може з'явитися не лише від психологічних проблем, а й браку вітамінів в організмі дитини. Тут кожен випадок індивідуальний, тому методи та строки лікування різні, підсумовують фахівці.
На Прикарпатті оголосили старт п'ятого масштабного благодійного аукціону. Це ініціатива голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Цього разу усі кошти спрямують на підсилення захисників із п'ятдесятого полку Нацгвардії імені полковника Семена Височана. Організатори запрошують долучитись благодійників, які готові презентувати цікаві ексклюзивні лоти для продажу. Деталі за номером телефону нуль дев'яносто сім чотириста чотири нуль дев'ять дев'яносто три. До слова, на аукціоні будуть роботи коломиянина Романа Янка, який не вперше долучається до таких ініціатив. Наш захисник – майстер різьбярства. У його руках деревина перетворюється на витвори мистецтва. Дві його роботи запропонували на благодійний аукціон побратими Романа Янка.
Бажаю здоров'я! На зв'язку чотириста дев'ятнадцятий незламний батальйон. Хочемо вас запросити двадцять п'ятого липня на п'ятий аукціон-збір коштів на підтримку Збройних сил України, що організовує Івано-Франківська обласна військова адміністрація та Світлана Онищук. Від себе хочемо представити ось ці два лота, які виготовив наш побратим Роман Янко. І хочемо запросити вас долучитися до цього збору. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Дякуємо вам за увагу. До побачення.